Слава Україні, друзі!
Героям слава!
На біржі Бінанс з'явився новий спосіб заробітку, завдяки якому ми зможемо заробити гроші, майже не ризикуючи своїми грошима. Скажу наперед, ризику втратити всі свої гроші немає ніяких. Це щось типу лаунчпулу або лаунчпаду. І, як правило, в дев'яносто дев'яти відсотках одні з перших проєктів на даній платформі дають максимально високі ікси. Тому моя вам рекомендація обов'язково зайти в даний проект, якщо ви нічого не розумієте в криптовалюті, тільки натрапили на моє відео. В цьому відео детальну інструкцію від А до Я.
Давай, показуй.
Вам приємного перегляду, ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. В цьому відео мова піде про нову функцію MegaDrop від біржі Бінанс. І перший проект, в якому ми зможемо взяти участь, це BounceBit. На даний момент, коли я починаю знімати це відео, учасників вже більше ніж шістсот тисяч. Тож ви прекрасно розумієте те, що я й казав на початку, що одні з перших проектів, які виходять на нових функціях, наприклад, біржі Бінанс, вони, як правило, дають максимальні ікси. Насамперед, це заохочує користувачів в подальшому взяти участь в цьому самому мегадропі. Одразу скажу про даний MegaDrop, це максимально схоже на лаунчпади і лаунчпул на біржі Бінанс. Тут ви фіксуєте свої бі ен бі, але не на період, там, наприклад, семи днів, так як це в лаунчпулі, а на період там тридцяти, шістдесяти, ста двадцяти днів. Чим на довший період ви фіксуєте свої бі ен бі, тим більше балів ви отримуєте.
Я не вірю, що він дзвонив вам.
І мене просив.
Ну, і ви словам вір, я не вірю.
А от дивіться.
От тепер хрест ви зробили, я вірю.
Напевно, все це зроблено заради того, тому що ви прекрасно знаєте, коли анонсовується новий лаунчпад або лаунчпул на біржі Бінанс, токен бі ен бі завжди там зростає на п'ять-десять відсотків. Як тільки лаунчпад чи лаунчпул закінчується, токен завжди просідає, знову ж таки вертається на ту саме, на ту саму позицію або ще нижче. Ось, власне, MegaDrop не дозволить цього зробити, адже ви фіксуєте свої бі ен бі від тридцяти днів і більше. Тож далі давайте я вам покажу детальну інструкцію, що тут потрібно робити, щоб забирати ось ці бали, а потім отримувати токени даного проекту BounceBit. Насамперед потрібно мати аккаунт на біржі Бінанс.
Ну ти страшний спеціаліст.
Внизу під відео я залишу своє реферальне посилання, перейшовши за ним, ви отримуєте знижку двадцять відсотків на комісії. Після того переходимо в ваш особистий кабінет і потрібно пройти верифікацію. Далі в головному меню, якщо ви робите це все зі свого телефону, тут є одразу вкладочка AirDrop. Натиснувши на нього, ми бачимо, що вибиває нам проект BounceBit. Сьогодні я записую двадцять сьомого числа, тобто проект стартував ще вчора. Тут ми можемо побачити, що нуль п'ятого тринадцятого січень, лютий, березень, квітень, травень. тринадцятого травня завершиться даний мегадроп, ну, власне, з проектом BounceBit. І також в цей же самий день буде розподіл і відкриття торгівлі, тобто відбудеться лістинг даного проекту на біржі Бінанс.
Там ми одразу при лістингу будемо продавати свої токени, які в результаті назбираємо за дану компанію. Горнувши нижче, ми бачимо, що якщо ми зафіксуємо наші B N B протягом тридцяти днів, ми отримаємо сто балів. Якщо на шістдесят днів сто десять, дев'яносто, сто двадцять і за сто двадцять днів ми отримаємо сто тридцять балів. Одразу скажу, ви можете просто зафіксувати і отримувати за це вже свої бали. Далі ці бали, які ми назбирали, скажімо так, в лапках, будуть майнити нам токен даного проекту BounceBit. Ви можете на цьому зупинитись і не переходити до другого завдання, але якщо ви перейдете до другого завдання, тобто власне виконання квестів у веб три, ви таким чином примножите в два рази свій прибуток. Знову ж таки, це не обов'язково, ви можете взяти, наприклад, або виконання квестів у веб три і не стейкати свої B N B, або наоборот стейкати B N B і не виконувати ось ці квести у веб три. Як застейкати свої B N B? Тобто ми переходимо до вкладки «Підписатися», одразу нас перекидає на сторінку, де ми можемо застейкати наші B N B. Тут вибираємо сто двадцять, дев'яносто, шістдесят або тридцять днів. Власне, ми одразу бачимо, який відсоток стейкінгу буде в нас нараховуватись протягом певного періоду часу. Мінімальна сума, яку ми можемо застейкати, це нуль крапка нуль нуль один B N B, ну там пару центів, скажімо так. Але знову ж таки, ви прекрасно розумієте, якщо ви будете стейкати там тих десять доларів, ви мінімум з цього заробите. Тому краще вже перейдіть до наступного завдання, тобто виконання веб три е, квестів. І також одразу внизу ми можемо побачити, друзі, скільки я зароблю в лаунчпулі, який зараз паралельно проходить на біржі Binance. Знову ж таки, ми беремо участь в даному мегадропі і одночасно паралельно беремо участь в лаунчпулі на біржі Binance. Тож це максимально круто, як ви бачите. Якщо я холдер B N B, купив, наприклад, токен B N B по сто доларів, тримаю там на своєму балансі цих десять токенів, ось, і я їх просто холджу, я хочу їх продати там за тисячу доларів, так, за один токен. Ось, я їх тримаю, чекаю, чекаю, коли вже, власне, ціна буде там тисячу доларів за один токен B N B. І паралельно я можу брати участь тепер уже у мегадропі, лаунчпулі і лаунчпаді. Якщо це все буде відбуватися паралельно в один і той же період, наприклад, сьогодні двадцять сьомого квітня відбувається одночасно лаунчпад, лаунчпул і MegaDrop, і я зі своїм стейкінгом беру участь в всіх цих подіях. Після того, як ми вирішили, на який період часу будемо стейкати наші B N B, наприклад, на тридцять днів, натискаємо певну суму, яку ми хочемо застейкати, і натискаємо підтвердити. Все, ми беремо участь в даній промці, тобто за допомогою мегадропу, і таким чином у нас будуть нараховуватися токени е, проекту BounceBit. Наступне завдання: ми можемо перейти до вкладки виконання квестів у веб три і натискаємо «Заробити бали». Коли ми виконуємо дані завдання, на даній сторінці нам просто потрібно натиснути вкладку «Перевірити», кнопку «Перевірити» для того, щоб даний проект побачив, що ви виконали ці завдання і нараховував вам токени. Натискаю «Почати зараз». Якщо у вас є гаманець від біржі Binance, ви просто натискаєте, тобто Ставите галочку ось навпроти цього повідомлення і натискаємо Connect. Після того ми бачимо, що мій гаманець законектився, і бачимо, що тут в другому ось цьому завданні набагато менше учасників, а саме зараз більше ніж сорок три тисячі. Після цього ми вже переходимо до виконання ось цих завдань у веб три і бачимо, що тут зовсім небагато ось таких завдань, але за кожне виконане ось це завдання ми отримуємо ці бали, які потім сумуються. І це максимально прибутково, адже ми виконали і перше, і друге завдання, і таким чином маємо ось цей множник. Тобто тут ми маємо пару завдань, а власне саме простіше це законектити наш гаманець, далі додати ліквідність, зробити свопи, ось і все. За це нам дають бали, які в подальшому сумуються, і ми отримуємо токени BounceBit на свій спотовий гаманець. Після закінчення даного мегадропу токени поступають на наш баланс, і ми продаємо успішно при лістингу на біржі Бінанс. Ось, власне, друзі, максимально проста інструкція. Я думаю, тут нічого складного немає, зрозуміє там старша людина чи дитина. Ось, ну, дитина тут ні до чого, тому що тут потрібна верифікація. Що я мелю, блін? Також ви можете перейти на сторінку даного проекту і детально подивитися, на що скільки виділено даних токенів. І також можна глянути, що вісім відсотків токенів виділено на MegaDrop, що досить і досить багато. Тож можна очікувати, що перший проект, ось цей MegaDrop, нам нормально насипить і нам вийде з цього заробити досить таки непогану суму грошей. Тож, знову ж таки, якщо ви холдер бі ен бі, тримаєте їх, тому що купили десь там дешевше, зараз будете продавати дорожче, для вас це максимально крута інформація, адже це черговий додатковий спосіб заробітку для вас. Ви нічим не ризикуєте, ви просто додатково маєте ще один токен і при лістингу продасте, зафіксуєте прибуток і підете пити каву
Ну що, зрані випити горні кави, закурити сигарету і йти щось робити.
за рахунок біржі Бінанс. Друзі, я вам дякую, що ви додивилися це відео до цього моменту. Залишайтесь на YouTube каналі Sharkus, адже тут все про заробіток.